Чомусь більше нічого не бачимо. А як приїжджають люди з-за кордону, з Америки, з Канади, вони з задоволенням йдуть на той ринок, тому що це є місцевий колорит, який би він не був, але він їм цікавий. Вони з задоволенням щось купляють на нашому ринку. І такі відкриті ринки, збір з яких не коштує Бог знає які гроші, вони є по цілій Європі. І в кожному європейському місті такий ринок є ізюминка міста.
Абсолютно правильно.
І на нього ходять.
Абсолютно правильно.
Але чомусь ті псячі буди виглядають там інакше, чомусь там немає болота, чомусь там є рівнесенька бруківочка, чомусь там є оті дашки, які гарно або помальовані, або воно все там чомусь гарно виглядає.
В халатах, спецодяг.
І нехай там друга година чи перша година, воно все закривається, воно все миється, воно все прибирається, нема ні бруду, там, ні смороду. І місто гарно виглядає, і туристи задоволені, і ті, що люди там сидять, вони не платять Бог знає які тисячі доларів для того, щоб побудувати собі якийсь там торговий центр. А ми чомусь від відкритого ринку, на якому болото, кидаємося в супер якийсь модний торговий центр, який буде коштувати великі гроші. Так давайте ми будемо і розбудовувати ринок, і лишати відкритий, тому що, наскільки я розумію, що ринок треба буде розбудовувати, тому що є в цьому потреба.
Заводи закриваються.
От ви,
Знову санстанції забрали повноваження, санстанції там ніколи не було.
от з чого я починав, от до цього.
Правильно.